Хвилини перенесемося з вами на українські кордони, що відбувається там, що може відбутися у найближчій перспективі, і допомагатиме нам в цьому питанні наступний спікер, але перед тим додамо інформації. Польські фермери знову можуть відновити протести на кордоні. Це відбудеться після закінчення польових робіт, принаймні таке зазначають польські ЗМІ. Аграрії вважають, що, зокрема, українська малина руйнує їх ринок. Наприклад, за кілограм ягід польські виробники отримують до семи злотих, а це майже сімдесят п'ять гривень. І це нижче рівня рентабельності, зазначають аграрії. Вони додають, не можуть конкурувати з українцями на міжнародному ринку, бо мають вищу собівартість. До того ж, Україна не зобов'язана дотримуватися суворих екологічних стандартів. Отже, на думку польських фермерів, вони можуть втратити зовнішній ринок. Відтак просять свою владу запобігти цьому.
З нами на зв'язку Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, студія.
Пане Андрію, добрий день. Скажіть, будь ласка, ось ця новина про те, що там польські фермери тепер, тепер їм малина, так, щось стала колом. Скажіть, будь ласка, чи є у вас підтвердження ось якихось таких рухів з приводу того, що буде відбуватись на україно-польському кордоні, і, зрештою, який стан е, зараз?
Власне, на щастя, звісно, такої інформації ми не маємо про те, що польські фермери планують поновити блокування руху для вантажних транспортних засобів. Сподіваємося, що такого і не відбудеться, бо фактично вже дві таких ситуації, які тривали довгий час, ми мали на кордоні з Польщею. Тоді практично рух для вантажних транспортних засобів був ну, вкрай ускладнений, там, можна сказати, тільки десятки транспортних засобів мали можливість вільно е, слідувати через кордон, хоча е, пропускна спроможність е, кордону з Польщею значно більша, і зараз це відбувається. Фактично вантажівки спокійно перетинають кордон як в бік Польщі, так і в бік України. І це фіксується по всім напрямкам, по всім пунктам пропуску, в тому числі на чотирьох найбільших, які функціонують на кордоні з цією країною.
Пане Андрію, так сталося, що війна розділила українські родини, і деякі сім'ї проживають на різних територіях, і, зокрема, за кордоном. Жінки з дітьми час від часу повертаються додому, наскільки це можливо. Зараз закінчується літо, починається новий навчальний рік. Ми про це сьогодні говоримо в різних напрямках і, зокрема, спитаю у вас. Яка ситуація на кордонах? Чи спостерігаєте ви підвищений рух? В Україну більше в'їжджають чи, навпаки, виїжджають за межі нашої країни?
Ну, пасажиропотік, він, як і раніше, залишається досить високим. В будні дні це десь сто двадцять тисяч осіб, які перетинають кордон в обох напрямках, і це по, по всім ділянкам кордону, ну, з різними країнами. А в вихідні дні пасажиропотік може досягати ста сорока, ста п'ятдесяти, майже ста п'ятдесяти тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але, до прикладу, якщо порівняти всі літні місяці, то в червні місяці ми бачили перевагу виїзду з України, з України. На, на в'їзд слідувало, ну, значно менше, але вже починаючи з липня місяця і по тепер, фактично все ж таки перевага йде на в'їзд в Україну. І є дні, коли можуть виїжджати більше, але, до прикладу, різниця з в'їздом коливається там на три-п'ять тисяч більше. А от коли ми бачимо перевагу на в'їзд в Україну, особливо це в вихідні дні, то на в'їзд може слідувати і на десять, п'ятнадцять, майже до двадцяти тисяч більше громадян, ніж на виїзд. І фактично, якщо вже під, ну, коли підіб'ємо підсумки цих трьох літніх місяців, то, скоріш за все, динаміка пасажиропотоку може коливатися десь в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, бо, як я сказав, в червні більше виїжджало, зараз більше громадян слідує на в'їзд в Україну.
Пане Андрію, давно хотів вас спитати про таку категорію в'їжджаючих і виїжджаючих, як чоловіки, громадяни Російської Федерації. Є такі взагалі? Якось ця динаміка.
Ну, власне,
Угу, будь ласка.
ми пам'ятаємо, що для громадян Російської Федерації був введений візовий режим, і тільки при наявності візи вони можуть, відповідно до норм чинного законодавства, перетинати кордон. Ну і я не маю зараз статистики, скільки видано віз, але фактично порівнюючи перші місяці, порівнюючи перший рік дії віз, виданих віз для громадян Російської Федерації більше це стосувалося похилого віку, з такою гуманітарною ціллю, для того, що там воз'єдналася сім'я, і по чоловікам це, можливо, були знову ж таки одиниці, але це більше стосувалося людей старшого віку, ніж, ніж середнього там проміжку від тридцяти до сорока.
Пане Андрію, від липня, якщо бути точно, від сімнадцятого числа змінилися правила виїзду чоловіків за кордон, якщо вони мають на те відповідні документи, і це дозволено. Скажіть, будь ласка, чи часто зараз завертають чоловіків, які не пройшли всі ці юридичні процедури, але тим не менш на свій страх і ризик намагаються перетнути український кордон в будь-якій точці, неважливо з якою країною?
Дуже добре бачимо Андрія Демченка, але поки що його не чуємо. Розуміємо, що... Так, так.
Що стосується
Та-та, пане Андрію, втрачали з вами зв'язок, тому...
за останній період,
Та-та, продовжуйте.
за останній період таких кардинальних змін в правила перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, не було, але додалося наявність обов'язково мати для чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти військово-обліковий документ. В перші дні, коли ця норма почала діяти на кордоні, десь ну, сімдесят-вісімдесят чоловіків отримували відмову саме через відсутність військово-облікового документу. Зараз через його відсутність в середньому відмову отримує близько десяти-двадцяти чоловіків. Але загалом, як і до цих змін, так і зараз десь сто п'ятдесят-сто сімдесят чоловіків загалом отримують відмову в перетині кордону на виїзд за межі нашої держави через те, що вони не відповідають умовам перетину. Або ж в них відсутній військово-обліковий документ, або ж вони не мають інших документів, які б надавали їм право на перетин кордону, ну або вони взагалі не підпадають під категорію е, осіб, яким дозволено перетинати кордон.
Пане Андрію, перш ніж поставити наступне питання, проговоримо зміни на мапі повітряних тривог. Там долучились Дніпропетровщина та Запоріжжя. Саме там тепер також фіксується небезпека з повітря. Нагадаю або озвучу так те, що ви бачите на своїх екранах для наших слухачів, які нас за нами стежать по радіоприймачах. Сумщина, Харківщина, тепер Дніпропетровщина, Запоріжжя і Донеччина. Там лунають сигнали повітряних тривог. Пов'язані вони з чим? З активністю ворожої тактичної авіації і, відповідно, загрозою застосування авіаційних засобів враження. Це що стосується конкретно Дніпропетровщини та Запоріжжя. Пане Андрію, що стосується ситуації на українсько-білоруському кордоні, хотів би за вашою допомогою актуалізувати ось ще ось цей сегмент.
Кордон з Білоруссю, як і раніше, він для нас важливий в плані безпеки і спостереження за тим, що відбувається по той бік нашого державного рубежу. Бо допоки Білорусь залишатиметься в сфері впливу Росії, поки ми розумітимемо, що вони будуть підігрувати країні-терористці, цей напрямок ми маємо тримати під пильною увагою.